Вулиця Городоцька, оперний театр. Та, і можна переходити через дорогу. На світлофорі сьогодні якось не дуже багато людей у центрі Львова. Але так буває, коли стає холодніше. Зараз не так вже тепло, як було ще кілька днів тому. А давай так прогуляємося. Трошки проспектом Свободи. Подивимось, як тут у вихідний день. Вже починають потрошки світла вмикатися. В магазинах, кафе, ресторанах, готелях. А, це лівіше оперний. Ми частіше бачите, там йдемо якось так посередині, а зараз для різноманітності прогуляємося. О, наближається День Святого Валентина, я так розумію, по тому, що дуже-дуже багато квітів почали знов в центрі Львова пропонувати. Я розумію, що наближається День Святого Валентина, День усіх закоханих. Тут постійно відкриваються нові магазини, нові кафе, нові аптеки. А ліворуч, до речі, на ратушу, Національний музей. Хм. Невідомий виріб прийшов нам на зустріч, навіть не знаєш, якщо звіряток в околі площі Ринок, я ж хоч знаю, відрізняю їх, вітаюсь, то, то це знайшов на зустріч, я навіть не знаю. А, і от він оперний. Ну, бачите, все просто. Макдональдс. Це, знаєте, ще двадцять п'ять років тому так жартували. Найбільша в Україні мережа безкоштовних туалетів Макдональдс. Ну, тепер їм складає конкуренцію ка еф це. Підійшли вже до вулиці Тиктора. У нас є прогулянки цією частиною проспекту Свободи, і Тиктора ми повертали, і з Тиктора виходили. Ну, тобто, по можливості, можна у нас на каналі всього дуже багато цікавого знайти. І про Львів, і не тільки про Львів. Ви що бачите, сімнадцята тридцять сім. Це такий час, що ще не стемніло. А тут ще є новорічні прикраси.
Висаджені дерева. Висаджували минулого року, пригадую. О, бачите, генератори. Магазин езотеричної книги. Ого. Ого. Я навіть не знав, що такі магазинчики є у Львові. Тут вільне приміщення. На проспекті Свободи теж багато чого закрилося. Перестало існувати. О, це ка еф це, то що я казав. Воно конкурує з Макдональдсом. З Макдональдсом за клієнтів безкоштовного туалету. А, якщо так можна говорити. Що, давайте ще кілька кроків вперед пройдемося. Туди далі на проспекті Свободи. Ха. Тут важливо на світлофорі всіх випередити, тоді йдеш, все бачиш, <laughs> а не спини чиїсь, правда? <laughs> Інститут народознавства. А, і що, готель? Гранд готель, я б навіть сказав. Ну, судячи з автомобілів припаркованих, виправдовує свою назву. А ми наближаємося до наступного переходу. Це вже буде вулиця Дорошенка. Там теж дуже багато ілюмінацій ще світиться новорічної, хоча Новий рік був дуже і дуже давно. Знаю, тут я пропоную йти ліворуч, бо там просто треба буде довго чекати світлофор. Це погана ідея стояти чекати світлофор. А, просто з цього боку наблизимося. Подивимось пам'ятник Тарасу Шевченку. І зайдемо в центр. А, це Гранд Готель. От пам'ятник Тарасу Шевченку. Музиканти збираються грати, але я розумію, що реально грати вони почнуть ще не скоро, тому що людей небагато.
Оперний театр. Ну, давайте ще пройдемось тоді в напрямку до площі Ринок. Раз ми вже сюди повернули. Раз ми вже сюди зайшли. Перейдемо через дорогу для початку. Так, перейшли через дорогу. І будемо наближатися до площі Ринок. Fashion Club. Колись, та я думаю, та й зараз дуже і дуже популярний заклад в центрі Львова. Ми йдемо ліворуч на площу Ангелів. Бачите, якщо швидко йти, встигається за короткий час <laughs> багато обійти. Досі продають глінтвейн. А і Шипська. Бачите, тут як було освітлено гарно, то так досі все гарно і освітлено. Тут ще фактично Новий рік триває. А, тут же День Святого Валентина. А, і ще площа Ринок. Ще ратушу вам покажу. <laughs> На цьому будемо закругляти відео.